Я йду на горщик. Прийшли до Оленки Софія й Микита. Та бачить Оленка, що щось тут не так. Невже вам так зручно в підгузку ходити? Бо я без підгузка давно, просто так. Ходім, покажу я вам дещо чарівне. Відкрий скоріш шафу. Ой, що це стоїть? На вигляд здається, що щось дуже дивне. Знімайте підгузки й на горщик сходіть. Наступного дня прийшли в гості до Вані. Та Ваня кудись швидко побіг. Ти що, з нами в хованки граєш у ванні? Та ні, я до горщика ледве добіг. Невже і Іван вже підгузок не носить, і горщика має свого він давно? Як тут раптом кіт біжить так, що з ніг зносить. Він теж ледь добіг до лоточку свого. За декілька днів завітали до Ані. У неї є песик, пухнастий, смішний. Для нього пелюшки лежать у вітальні, він теж без підгузку, хоч зовсім малий. Цікаво, Аня теж горщик свій має, подумав Микита й в кімнату зайшов. Немає, а може, десь просто ховає? Як раптом на горщику Аню знайшов. Залишилось нам до Мишка завітати. Зустрів їх Мишко, в нього мокрі штанці. Я також до горщика став вже звикати, сказав нам Мишко з хом'ячком у руці. Ходім, покажу, який горщик у мене у вигляді жабки, кумедний такий. Пішли на подвір'я, а там щось зелене. Тож горщик Мишка, ну такий він чудний. Що ж, час запросити всіх друзів до себе. Та соромно якось в підгузках вже нам. Дивись, два пакети для мене й для тебе. Відкрий їх скоріше, цікаво ж, що ж там? Софійка й Микита пакети відкрили. Всередині них подарунки знайшли. Два горщика, як же вони їм зраділи. Підгузки зняли й на горщик пішли.